І на завершення новини спорту: у Черкасах стартували чемпіонати міста та області із футзалу. Цього сезону організатори змінили схему проведення змагань. Тепер обласний та міський чемпіонати проходять одночасно в Палаці спорту «Будівельник». Про перипетії стартового туру Олег Кукса.
В обласному та міському чемпіонатах із футзалу виступають по 12 команд. Найсильніші колективи зібрав саме чемпіонат Черкащини.
Дуже високий рівень, і ми знаємо, що в цьому році вперше команда, яка одержить перемогу в чемпіонаті області, прийме участь в аматорській футзальній лігі України. Я думаю, та команда, яка піде далі грати, далі буде приймати участь в аматорській футзальній лігі України, команда буде достатньо зіграє на високому рівні.
В одному із центральних поєдинків першого туру чемпіонату області зійшлися «Шарм» і «Торпедо». Сподівання тих, хто очікував безкомпромісної боротьби, не справдилися. Футболісти «Шарму» впевнено переграли суперника з рахунком 5-1.
Виграна нами по ділу, тому як не дали команді суперника створити велику кількість моментів. Свої моменти реалізували.
Один із фаворитів міського чемпіонату «Епіцентр» не зустрів серйозного опору команди з Мошен. Підсумок поєдинку 4-1 на користь «Епіцентру», який ставить завдання здобути перше місце.
Сегодня тренер дал возможность поиграть всему составу. То есть основной состав вышел, сделал игру, вот, потом вышел второй состав. То есть, в принципе, игра не ухудшилась. То есть играли все на уровне. Так?
Матчі другого туру чемпіонатів міста та області з футзалу відбудуться 9 листопада. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.